25 лет назад вернулись с войны. Сегодня воспитываем детей, семью. Ну и хотим, чтобы об этом память не очень долго-долго, многие лета, как говорят в церкви, знала вся Украина, весь мир. Поэтому мы разбросаны по всему миру, по всему бывшему Советскому Союзу, так что...
По-перше, пам'ять за загиблим товаришем і пораненим. Ну і подарує свято, кінець війни. В цей день ми відчуваємо єдність, братство і любимо Україну.
Я шаную і тих афганців, які сьогодні на Майдані, і тих афганців, які ще не визначили, за кого вони. Ну, хотів би, щоб всі афганці сьогодні були за Україну, всі афганці були за зміни в Україні, і всі афганці згадали свій бойовий досвід в непростій ситуації, яка була тут. Але сьогодні, перш за все, думаю, мусимо пам'ятати тих, кого зараз з нами немає, тому що перший великий ювілей для нас 25 років, і ми втратили немало в Афганістані і ще більше втратили в Україні. Тому я зі своїми колегами, афганцями в парламенті, зараз ми підготували цілу низку законодавчих змін, тому що є багато прогалин в частині допомоги матерям, які втратили дітей, дружинам, які втратили чоловіків. Отже, моя ще місія не тільки як афганця, як депутата, в тому, щоб максимально соціально захистити ті родини, які стали заручниками тієї афери, яка була в радянські часи.
Ти на крові хуяриш, це ж твої діти на крові таке.
Колонна, внимание! Шагом! Марш!